Ми не маємо права забувати про оборонців Маріуполя. У Ковелі відбулася акція в підтримку військових, які досі перебувають у полоні. Містянам показали виставку «Волю захисникам Маріуполя» зі світлинами воїнів. Усього 30 фотостендів. На трьох з них ковельські військові – Владислав Бакум, Андрій Богдан та Владислав Оксенчук, які пройшли Маріуполь та Азовсталь. Оборона міста тривала 86 днів. Понад 2,5 тисячі захисників взяли у полон. Під час страшного теракту в Оленівці загинули більше 50 полонених. Нині завдяки розголосу та постійній роботі більш як півтисячі героїв повернулися додому. Маємо пам'ятати подвиг мужніх воїнів та молитися за їхнє звільнення, кажуть рідні полонених. Вони подякували всім небайдужим, які відвідали фотовиставку, підтримали їх та задонатили на її проведення в інших містах України. Всього вдалося зібрати 11,5 тисяч гривень. Раніше фотовиставка вже побувала у Києві, Одесі та Вінниці. Далі помандрує у Хмельницький.